Театральний спектакль у садочку, ідея створення освітніх медіахабів із сучасними технологіями та інспекція відремонтованим укриттям. Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Казкова вистава для малечі. У садочку «Зірковий» вихователі підготували справжню казку із зимовими декораціями, ростовими героями та авторським сюжетом. Транслювали онлайн, аби вихованці побачили дійство в реальному часі. Згадали споконвічні традиції українців під час святкування головного християнського свята – Різдва. І частину театральної постановки можна побачити прямо зараз. Вихователям залишилося зробити кілька останніх штрихів, встановити телефон для онлайн-аудиторії і починається зимова казка.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви ти мені.
На сцені розгортається дія магічної вистави для вихованців садочку. Один за одним з'являються нові герої. Їхнє завдання – розповісти дітям про особливості святкування зимових свят на українській землі.
Добрий вечір, сніговичок. Ти теж до Різдва готуєшся? Так, Різдво – це куття, узвар і пиріжки. Так чудово, коли збирається уся родина і друзі.
Однією із родзинок казки є те, що її авторство належить вихователям садочку «Зірковий». І це стосується не лише сценарію, але й ляльок.
У цьому році ми почали використовувати об'ємну театральну іграшку «Конус». Ідея створити велику об'ємну театральну іграшку «Конус» належить вихователю Олені Мацко. За допомогою театральних вистав стало легше знайомити дітей з народними традиціями, святами та обрядами.
Символ Різдва, чистоти і сили переносить дію до святкового столу. На ньому дванадцять страв. Саме така кількість за християнською традицією дорівнює числу святих апостолів. А на своєму місці стоїть дідух. Його створення питомо українська традиція. Вважається, що в'язка жнив або сніп захищає дім від злих духів. І невід'ємним елементом різдвяної обрядовості є щедрівка.
Тож нині таких конусних іграшок, які є провідниками у світ народних традицій, п'ять. А театральні ляльки інших видів важко й полічити. Вони народжуються ось тут, у творчій майстерні. Їхнє виготовлення не зупиняється, бо так полюбилося дітям.
Працюючи з дітьми з особливими освітніми потребами, використовували театри різного виду. В період дистанційного навчання виник задум урізноманітнити ляльок, зробити їх більш об'ємними, цікавими з сучасних матеріалів, які будуть більш ефективні та видовищні при зйомках занять, свят та театральних вистав.
Видів іграшок чимало. Герої народних казок для пальчикового театру, театру на ложках або ж на конусах, від маленьких до вже знайомих нам ростових.
Майстерня в нас працює вже більше двох років. Ми робили новорічні іграшки для ялинки, прикраси. І цього року, помимо того, що в нас є великі всі конуси ляльки, ми робили обереги хлопцям на фронт, це ангели.
Процес виготовлення іграшок для ялинки чи лялькових героїв може зайняти від декількох годин, а то й навіть і днів. Все починається із задуму, який потім реалізують на шматку фетру. Готують лекало, обводять його і вже отриману фігуру вирізають. Майстрині зізнаються, головне – докласти краплю любові.
Коли ти вже вирізав заготовку, то її треба наповнити, дати їй життя. Добавляєш туди синтепон, наприклад, чи може поролон, ну, то залежить від того, яка іграшка. І дуже красивими стіжками, отакими, вишиваєш, щоб вона ж була, ну, нарядна, красива. І вже тільки потім, якщо, наприклад, це іграшка для ялинки, то ти пришиваєш сюди ось якусь там ниточку, ось іграшка готова, ось готовий оберіг.
Якщо театральні вироби зберігають у цій кімнаті, то казки, авторські чи ні, в онлайн-бібліотеці. І тут їх достатньо, аби приділити увагу святам кожного календарно-обрядового циклу.
Наш заклад завжди приділяв багато уваги національно-патріотичному вихованню дошкільнят. Але зараз серед виховних напрямів найбільш актуальними є ознайомлення дітей із народними традиціями, святами та обрядами. Виховання дітей на основі національної обрядовості вирішує відразу кілька виховних проблем: виховання любові до рідного краю, естетичне та моральне виховання дітей, повагу до культурних цінностей українського народу, його історико-культурного надбання і традицій, які використовуються через театральну діяльність та казкотерапію.
Таке драматизоване дійство – один із засобів дистанційно розповісти дошкільнятам про традиції наших предків. До того ж, ефективно і не менш цікаво.
З моменту російського вторгнення українське суспільство зіткнулося з війною в інформаційному просторі, яка несе фейки, пропаганду, загрожує здоровому глузду і базовим цінностям. І кожного дня ми повинні надавати перевагу корисній звичці, довіряти лише надійним джерелам і вчитися цьому зі шкільного віку. Тому пріоритетом освітньої спільноти Запоріжжя є виховання медіаобізнаного покоління дітей із розвиненим критичним мисленням. Саме задля цього, можливо, у найближчому майбутньому в місті запрацюють медіахаби. Наскільки реальним є втіленням цього проєкту, дивіться далі. Створення медіахабів – досить актуальне питання, що стало головним на зустрічі освітян Запоріжжя, представників Департаменту освіти і науки та благодійників. Розроблення відповідної програми, що буде розрахована на три роки, на стадії реалізації. Наступний крок – долучити спонсорів.
Дуже важливим є співпраця з ЮНІСЕФом, які для нас опорою вже є. І вони сьогодні розглядають можливість створення сімі медіахабів на базі закладів загальної середньої освіти, які будуть взагалі відкриті для всіх, для того, щоб можливість була у наших дітей, у освітян і, і просто у людей, які мають в цьому потребу, В П О, ті, які прийшли до пунктів незламності, користуватися можливістю створення медіапродукту.
Для відкриття медіаосередків потрібне дороговартісне обладнання, на яке сьогодні у міста немає коштів. Проте вже маємо підготовлених фахівців з цього напрямку, підтримку вишів і медіаекспертів з інших регіонів України, а також шкільні курси, інтегровані в освітній процес.
Ми обрали спеціально таку форму, щоб це було цікаво дітям. Ми використовуємо інтерактивні технології, тому в нашому закладі проводяться медіаігри, медіамости, медіазустрічі. Ми робимо все, щоб діти не тільки соціалізувалися, але й розуміли, що ми живемо в демократичній державі і ми медіакомпетентні. Тому я думаю, що медіахаби, про які сьогодні йде мова, це така можливість, ви знаєте, дітям не тільки доторкнутися до медіаграмотності, а стати частиною медіаграмотності.
У нас є своя, ну така, ну, проста, але медіастудія. І учні, коли почався цей збройний конфлікт, почали самі створювати контент. І контент вони створюють, створюють дуже професійно. А контент наразі такий: як користуватися правильно бомбосховищем, як збирати тривожну валізу, як діяти під час тривоги, як зробити це, щоб не, не потрапити у натовп, щоб не було психологічного навантаження якогось. І цей відеоконтент, він не так, що він у учнів знаходиться, він постійно прокручується на пункті незламності.
Актуальність створення сучасних навчальних локацій пов'язана із викликами сьогодення, коли інфопростір перенасичений пропагандою росіян. Водночас слугуватимуть для подолання освітніх втрат, підтримки дітей з особливими освітніми потребами та підвищення ефективності і доступності дистанційного навчання.
Медіаосвіта відгукується всім освітянам Запоріжжя. І втрачати вік дітей в загальній середній освіти, коли закладаються основні компетенції з цього напрямку, ну просто невірно. Тому якщо по Запоріжжю цей проєкт пройде, я впевнена, що освітяни по Україні будуть е, цей запит відпрацьовувати в своїх містах.
У разі підтримки проєкту благодійниками медіахаби будуть унікальним явищем не лише для Запоріжжя, але й України. Ремонти укриттів у закладах освіти продовжуються. Зокрема, в одній з гімназій міста Запоріжжя найпростіше укриття вже готове до використання. Такий висновок надали фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій та Держпродспоживслужби. Наша знімальна група готова розповісти детальніше про результат робіт. Це підвальне приміщення площею двісті вісімдесят чотири квадратних метри використовується як найпростіше укриття. З вересня по грудень тут тривала реконструкція та капітальні роботи. Витрати покрили з місцевого бюджету і державної субвенції.
сімдесят відсотків – це субвенція держави, тридцять відсотків – це субвенція від міської влади. Відповідно, було витрачено приблизно три мільйони вісімсот сорок вісім тисяч на це укриття. Проведено повністю ремонт стін, стелі, залита повністю нова підлога.
По-перше, було проведено демонтаж. Демонтаж старої штукатурки, демонтаж старої вентиляційної системи, вирівнювання підлоги. Була тут сира земля і було залито триста сорок квадратів бетону, проведена стяжка цієї підлоги, вирівнювання підлоги і фарбування. Також у нас тут проведені вирівнювання стелі, стін, фарбування, шпакльовка стелі і стін. Але саме головне, що тут в нашому укритті поставлена сучасна вентиляційна система.
Згідно вказівок Де Ес Ен Ес, тут вбудовано санітарний вузол. Тут шість кабінок, у двох із них біотуалети. Наявний і бойлер, тому можна скористатися холодною та гарячою водою. До того ж, повністю або частково замінили решту інженерних комунікацій.
У нас був припис від Держпоживслужби і Де Ес Ен Ес, зауваження, що немає природної вентиляції і примусової, відповідно, нема санітарних кімнат. Було з нуля повністю побудовано туалетні кімнати, вони сучасні, вони з автоматичними станціями відкачування. У нас сучасна система вентиляції, яка з підігрівом, і ми виставляємо задану температуру, і протягом години-дві ми отримаємо задану температуру.
Частково замінена система опалення, проведено утеплення цієї системи, установлені протипожежні вхідні двері, встановлені поручні, також зроблені аварійне освітлення, освітлення на дотику руху. Також ще було частково замінена каналізаційна система.
Для вихованців дошкільного підрозділу облаштували міні-групу. Адміністрація закладу сподівається, що врешті зможуть вийти на змішане навчання. Тому у разі повітряної тривоги спускатимуться із дітьми не в похмуре укриття, а в безпечний та приємний простір.
У нас чотири групи дошкільного підрозділу в закладі, тому на сьогодні виявили бажання тридцять одна, ну, батьки тридцять одної дитини виявили бажання відвідати дитячий садок. Для того, щоб діти соціалізувалися. Укриття ми використовуємо тільки під час повітряної тривоги. І, відповідно, заняття тут не будуть проводитись, просто діти будуть проводити рухливі ігри, якісь настільні ігри. Тобто вони будуть просто тимчасово перебувати в укритті під час повітряної тривоги.
Потурбувались і про осередок для учнів середньої та старшої ланок. Тут можна буде розважитись настільними іграми та знайти у цьому заспокоєння, або ж зайняти своє місце у конференц-зоні та послухати виступ вчителя чи переглянути інформативні відео.
Ця локація в нас створена для того, щоб діти могли, знаходячись в укритті, не тільки навчатися, але і відпочивати, і розвиватися, бо тут створені для них такі умови, як настільні ігри, дуже сучасні і настільні ігри, які розвивають.
В укритті є ще одна навчальна локація, де просторно та світло і є мінімальний набір навчального інвентарю.
В нас тут є сучасні столи, стільці, дошки, які нам також надали департамент освіти. Ми тут плануємо ще поставити інтерактивну дошку, проектор. В цьому приміщенні ми провели мережу інтернет, створюємо ті осередки для дітей, для того, щоб їм при сигналі повітряна тривога було комфортно тут знаходитись і безпечно.
Укриття було рекомендовано Державною надзвичайною Державною службою надзвичайних ситуацій. Це було комісійне обстеження ще в двадцять другому році. Міська влада виготовила проєкт для того, щоб привести його в повну відповідність. Фактично, вже, як сьогодні директор школи підтвердив, обстеження за результатами капітального ремонту фактично вже відбулося і без всяких зауважень це найпростіше укриття вже введено в експлуатацію. Якщо взяти загалом, то на протязі двадцять третього року міською владою було здійснено капітальних ремонтів в тридцяти закладах середньої, загальної середньої освіти і в шести закладах дошкільних, це дитячі садочки. Тобто загалом капітальним ремонтом було охвачено тридцять шість об'єктів.
Із приміщення є два виходи, належно обладнані, а також запаси питної води у кількості більше двох тисяч літрів. Є шанцеві інструменти. Крім того, у грудні від благодійників отримали потужний генератор, котрий здатний забезпечити укриття електроенергією.
В закладі три генератори, один дуже потужний сорок чотири кіловати, є на вісім кіловат і на два і вісім, це маленький, але він для пункту незламності, для зарядки телефонів він зі. Повністю ми забезпечені двома великими генераторами, які нам вистачить для роботи.
А під час ремонту вдалося вирішити ще одну проблему з надвору.
Навколо укриття ззовні була зроблена відмостка, бо було затікання наших технічних приміщень, вони були сирі, непридатні для використання. Ну, зараз ви дивилися, які в нас ці приміщення, вони світлі, вони теплі, вони комфортні.
Укриття відкрите для всіх мешканців району, а для персоналу закладу створено графік чергувань.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Шановні мешканці міста Запоріжжя, минув дві тисячі двадцять третій рік. Підбиваючи підсумки цього надскладного року, хочеться сказати, що незважаючи на труднощі воєнного стану, система освіти нашого міста продовжує працювати. І ми докладаємо максимум зусиль для забезпечення якісної і безпечної освіти для всіх наших учнів. Сьогодні в Запоріжжі забезпечено злагоджену роботу всіх суб'єктів освітньої системи міста. Основні зусилля спрямовано на створення оптимальних умов навчання та розвитку дітей з урахуванням безпекової ситуації на Запоріжжі. У непростих умовах освітяни продовжують працювати, проводити уроки і онлайн-заняття, надавати консультації, забезпечувати психологічну підтримку здобувачам освіти. Сьогодні працівники закладів освіти не тільки вчителі-вихователі, це й психологи, волонтери, консультанти, а заклади освіти не тільки освітні осередки, а й пункти незламності, територіальні інформаційні центри, пункти евакуації населення та місця тимчасового розміщення В П О у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Для організації освітнього процесу пріоритетом залишається врахування безпекової ситуації в регіоні. У Запоріжжі вже другий рік триває реалізація міської цільової програми розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя на двадцять другий — двадцять шостий роки, згідно з якою передбачено фінансування робіт з приведення у готовність захисних споруд, в тому числі і у закладах освіти. Увесь обсяг робіт, запланованих означеною програмою на дві тисячі двадцять третій рік, виконано. Тож новий рік, що настав, це світле свято, яке українці звикли зустрічати в колі рідних і друзів. Завдяки нашим воїнам, які серед окопів виборюють наше право на свободу, ми мали можливість зустрічати дві тисячі двадцять четвертий рік на своїй землі. Нехай новий рік під чистим українським небом відкриває для вас нові світлі обрії в житті, зміцнить здоров'я, виправдає надії, принесе мир і добробут у кожну родину.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
дві тисячі двадцять третій рік став роком випробування в історії нашого міста і для України, для системи освіти міста Запоріжжя найскладнішим роком, що згуртував нас та насправді перевірив на міцність. Сьогодні освітня галузь міста Запоріжжя розголужена найбільша сфера господарювання в нашому місті.
Це двісті п'ятдесят один комунальний заклад освіти, триста вісімдесят шість будівель загальною площею понад сімсот сімдесят тисяч квадратних метрів з прилеглими територіями, системами життєзабезпечення, які постійно потребують технічної підтримки і обслуговування. Система освіти міста Запоріжжя сьогодні це понад п'ятдесят вісім тисяч учнів, шістнадцять тисяч вихованців закладів дошкільної освіти, шістнадцять тисяч вихованців позашкільної освіти, понад п'ять тисяч учнів професійно-технічної освіти, понад тринадцять тисяч працівників галузі, батьківська спільнота. Сьогодні освітній процес в закладах освіти міста забезпечує понад дванадцять тисяч працівників галузі, з них понад сім тисяч – це педагоги. Департамент освіти і науки звітував перед депутатами Запорізької міської ради, перед громадою про свою діяльність протягом року. Звіт був абсолютно відкритим. Було озвучено як позитивні результати роботи, так і проблемні питання, перспективи на наступний рік. Було надано відповіді на запитання депутатів та присутніх на звітуванні. Освітня галузь міста Запоріжжя навіть сьогодні в непростих умовах прифронтового міста забезпечує якість і результативність освітнього процесу. Варто відзначити досягнення наших запорізьких школярів в інтелектуальних змаганнях, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, в олімпіадах. За підсумками національного мультипредметного тесту у двадцять третьому році п'ятдесят п'ять учнів шкіл міста отримали максимальні двісті балів з предметів тесту. Ефективна діяльність освітян щороку відзначається премією міського голови. У двадцять третьому році було нагороджено шістдесят чотири педагоги. Система освіти міста, вона і сьогодні залишається відкритою до взаємодії співпраці. Вивчення та запровадження досвіду колег закладів освіти Європи, співпраця із вищими закладами освіти України і вишів за кордоном. Все це дає можливість відкриття нових перспектив розвитку для системи освіти міста Запоріжжя. Ну, як приклад такої роботи може бути поїздка учнів шкіл нашого міста у Магдебург до Міжнародного центру молодіжних зустрічей, до міста Гданська у Польщі, і наші вчителі також е, завітали. Укладання угоди е, з Гданським технологічним університетом. Система освіти Запоріжжя відзначена на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять три». Із п'ятдесяти восьми запорізьких освітніх закладів, які стали учасниками виставки, тридцять вісім закладів освіти Запоріжжя отримала золоті медалі. дев'ятнадцять нагороджені срібними відзнаками, ще вісім бронзовими. На підтримку ініціатив Департаменту освіти сьогодні ми впроваджуємо у місті Дуже багато проєктів. Це Академія фандрайзингу для залучення грантових коштів, всеукраїнський проєкт Академія ефективного управління закладом загальної середньої освіти, міський проєкт Управлінська кадрова сотня, міжнародний проєкт Хаб рівних можливостей, міський проєкт Розвиток дистанційної освіти, форум відкритої освіти, дуже багато інших проєктів. У межах означених заходів було організовано фахову взаємодію педагогів закладів освіти Запоріжжя з представниками педагогічних спільнот інших країн, з освітянами з інших регіонів України. Таким чином, система освіти міста Запоріжжя навіть в умовах війни спрямована на розвиток, на реалізацію реформ галузі, на запровадження інновацій, використання цифрових технологій в освітньому процесі, розвиток євроінтеграційних процесів, на фандрайзингову діяльність, волонтерство. І з величезною повагою ми, освітяни, висловлюємо слова подяки воїнам З С У за можливість жити і працювати в рідному місті, продовжувати навчати наших дітей. Дуже багато зроблено в минулому році, але є плани на прийдешній рік. Новий рік буде насправді ще складнішим. Попереду дуже важкий дефіцит бюджету, багато нових викликів, з якими треба працювати вперше. Але важливо стояти поруч, пліч-опліч. Я звертаю увагу наших керівників закладів освіти і освітян на визначення та надолуження освітніх втрат кожного учня, на постійне удосконалення якості дистанційної освіти. Я вдячна усім керівникам закладів освіти, колективам за мужність, за професіоналізм, за здатність працювати в команді, за підтримку національно-патріотичного напрямку задля наших дітей і нашої країни.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі М Т М.